Всім привіт! Досить часто я від вас отримую запитання: Саша, чи не буде в мене депортації? Я там працюю нелегально, або в мене щось не гаразд з документами, або в мене якесь таке порушення, що я не знаю, чи в мене будуть проблеми. Боюся дуже сильно депортації, заборони в'їзду, штрафу. Багато таких повідомлень в мене є. І багато таких історій, різних постів, де люди описують, як їм тяжко, як їм там погрожують, вони переживають, чи в них не буде депортації. Сьогодні ми про це все поговоримо, і я рекомендую вам всім додивитися до кінця, щоб знати, що вас може чекати, поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звичайно, підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, так, щоб більше людей про це дізналося і ви завжди були в курсі останніх новин з Польщі та кордону. І ще для вас така маленька, але дуже важлива рекомендація для всіх, хто зараз перебуває в Польщі чи Європі. Якщо вам потрібно переказати кошти з Польщі та Європи в Україну, це TransferGo. Це швидко, якісно і безпроблемно. Тобто вам потрібно встановити додаток на телефон, і ви вже за кілька хвилин можете переказувати кошти. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Встановлюйте і можна переказувати. Всі ваші кошти прийдуть до ваших родичів, ваших знайомих, друзів без проблем. Можна так само підтримувати через TransferGo Збройні Сили України, донатити, все можна зробити. TransferGo я рекомендую всім, кому потрібно переказати кошти. Також TransferGo організовує конкурс, в якому можна перемогти і отримати п'ятсот злотих. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Встановлюйте додаток TransferGo, читайте конкурсні умови, вигравайте п'ятсот злотих. Переказуйте безпечно і швидко з TransferGo. Щоденно отримую від вас коментарі, приватні повідомлення, навіть хтось знаходить мій номер телефону і телефонує. І дуже багато різних історій з вами трапляється в Польщі чи в інших європейських країнах, але розбираємо Польщу. Запитання: Саша, мені щось буде, я працюю нелегально в Польщі на полі, наприклад. Або я працюю нелегально там-то. Мені не дали договір, я не підписав умови, я не підписала умови. У мене закінчились документи, чи не буде в мене проблем на кордоні, чи не буде в мене депортації. Мені погрожує роботодавець, що в мене буде депортація. Таких запитань безліч. Так само моніторивши різні соціальні мережі в Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі і в інших соціальних мережах, досить часто з'являються великі пости, де люди діляться своїми переживаннями, своїми проблемами, як вони працюють або працювали в Польщі, що з ними там траплялося. І коли я читаю такий пост, я працюю на полі, мені замість шести злотих платять чотири з половиною злотих там, за кілограм чи за луб'янку, якийсь тариф нижче, ніж обіцяли.
Умови недобрі, умови негідні, як десь в якомусь бараку. Роботодавець погрожує, що він там мене поліції здасть. Роботодавець погрожує, що в мене буде депортація, що він мені зробить депортацію, що він не заплатить гроші, що мене виженуть з Польщі, в мене буде купа проблем. Таких постів безліч є в Фейсбуці і в інших соціальних мережах. Але в мене єдине питання. А ви не знаєте, що в Польщі нелегально працювати не можна? Про це на цьому каналі я завжди наголошую. Нелегальна робота – це ваші проблеми. Нелегальна робота – це проблеми точно у вас. І коли вам некомфортно на якійсь роботі, вам не платять, вам погрожують, у вас умови недобрі, вам не подобається робота, або щось вас там дурять. Питання, хто вас там затримує на тій роботі? Хіба в Польщі неможливо знайти іншої роботи, коли ви поїхали на ту, де вам обіцяли золоті гори? Та можливо. Коли ви їдете до якогось роботодавця, який має, наприклад, якесь там поле, сади, і ви там нічого не підписуєте, а їдете на чесне слово. Звичайно, що він може вам не заплатити, звичайно, що він вас може вигнати звідтам, може погрожувати, може ще щось зробити, не знаю. І потім при зверненні вашому до поліції, стражі гранічної чи будь-якої іншої служби, вони скажуть, де ви були, у вас немає ніяких паперів, у вас немає ніякого підтвердження, ви в нього не працювали. І роботодавець скаже, я вас не знаю. Є друга сторона медалі. Роботодавець вам не може зробити проблем з депортацією. Роботодавець не дає депортації. Депортацію дає страж гранічна. Поліція може виявити, що у вас якісь негаразди, інспекція праці, і страж гранічна зробить вам депортацію, якщо ви порушите правила, закони в Польщі. Тому, якщо ви працюєте нелегально на роботодавця, то депортації він вам не може зробити. Якщо він вас буде звинувачувати в нелегальній роботі в нього, то це означає, що він нелегально вас працевлаштував. Це в нього також будуть проблеми. Тому такі погрози українцям, які працюють нелегально, а такі точно є, ну, на жаль, але є, і таких багато, навіть мені неодноразово пишуть люди, що я працюю нелегально, чи не буде в мене проблем потім на кордоні. Ну, якщо ви поїдете на кордоні і скажете, що ви працювали нелегально, проблеми будуть. Якщо ж ви відпрацювали нелегально, вже так сталося, ви повертаєтеся додому, то звичайно, що вам не треба говорити такого, що ви нелегально працювали. Проїхали мовчки і поїхали додому. І потім шукаєте легальну роботу. Або змінили роботу нелегальну на легальну. Це теж добре. А не залишаєтеся на нелегальній роботі, де вам не платять, де вам погрожують, де ви переживаєте. Для чого це? Не знаю. До чого я веду? Що якщо вам погрожує роботодавець якоюсь проблемою з службами в Польщі, а ви там працюєте нелегально, і інші українці працюють нелегально, то він того не зробить. Ви всі знаєте, що для того, щоб працювати легально, має бути умова підписана. Умова злицення чи умова праці. На полях це переважно умова злицення, але вона має бути. Нема такої роботи в Польщі, яка не вимагає умови. Що би вам хто не розповідав. Зараз зробили полегшення, можна без запрошення, але роботодавець має зголосити вас до ужонду.
Тому оцих два пункти – легальність перебування, легальність роботи. Якщо у вас протерміновані документи, то у вас не буде проблем. Я вже про це неодноразово говорив. Депортації українцям не дають у зв'язку з війною в Україні. І якщо вони, в них протермінувалися документи, депортації вони не мають. Щодо роботи нелегальної, тут питання. Так станеться, що ви нелегально працюєте, дуже сильно ймовірно, що депортації не буде, але сто відсотків гарантії я не можу дати, бо це залежить від стражі гранічної і інспекції праці, яка на той момент це все буде робити. Депортацію дають тим людям, які дуже сильно порушують законодавство Польщі. Це, наприклад, допомагають нелегалам переходити кордон, перевозять нелегалів на іншу сторону, наркотики і тому подібне. Роботодавець, який погрожує, що він вас здасть, що ви будете депортацію, він того зробити не може. Якщо він це зробить, він собі зробить проблему. Я впевнений, що ніхто з роботодавців ніяких проблем не хоче мати і спілкуватися з службами в Польщі теж не хочуть. Вони вас просто страшать, вони хочуть, щоб ви працювали за півдарма або взагалі задармо. І нічого не говорили, погоджувались на любі умови. Таке та. Але ви люди вільні, ви маєте можливість думати і діяти. Якщо ви попадаєте в ситуацію, коли вам щось не подобається, щось не гаразд, щось не так, ви завжди можете розвернутися і знайти іншу роботу. Можете, сто відсотків. Нема таких людей, які не можуть змінити роботу в Польщі. Бажання потрібне. Я говорю з досвіду як свого, так і тисячі, тисячі українців, які змінюють зараз роботу, змінювали колись і будуть змінювати її далі. Не подобається, змінюю доти, поки не знайду ту, яка мені потрібна. Якщо робота ок, то і документи мають бути ок. Якщо робота не добра і документів нема, що вас тримає на тій роботі? Якщо вам не платять, вам погрожують, що ви з тої роботи будете мати? Як ви не можете заробити там е, потрібні гроші, для чого вам ця робота? Отже, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це було інформативно. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами і завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу!